Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні будемо говорити про підтримку наших захисників та захисниць, а також членів їх родин у Чернівецькій області на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас в гостях Олена Забавська, заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О В А. Вітаю вас!
Добрий день.
Цьогоріч на підтримку наших воїнів з обласного бюджету передбачено майже сімнадцять мільйонів гривень. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, на які заходи будуть спрямовані ці кошти та, відповідно, яку допомогу зможуть отримати наші захисники та захисниці?
З метою надання додаткових соціальних гарантій нашим захисникам і захисницям минулого року в грудні місяці була затверджена регіональна програма соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх родин на двадцять четвертий рік. В межах цієї програми передбачено реалізація низки заходів. Зокрема, це є забезпечення зубопротезуванням. На це буде спрямовано два мільйона гривень. Також передбачено соціальне забезпечення. Мова йде саме про виплату різних адресних грошових допомог. На це буде спрямовано більше ніж чотири мільйона гривень. Також у рамках цієї програми передбачено заходи щодо соціальної адаптації. Мається на увазі санаторно-курортне лікування та відпочинок дітей загиблих захисників і захисниць. На це буде спрямовано чотири мільйона гривень. Також передбачено кошти для проведення інформаційної кампанії. На це буде спрямовано кошти в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також є захід, який спрямований на фінансову підтримку наших громадських організацій, які опікуються питаннями ветеранів та членів їх родин. Тому в цілому буде на програму передбачено кошти майже сімнадцять мільйонів гривень.
Пропоную розбити поетапно і розглянути чи не кожну програму окремо, зокрема, які умови і як отримати ці послуги. У рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей, як ви попередньо казали, наші воїни та члени їх родин можуть отримати компенсацію за санаторно-курортне лікування. Розкажіть, будь ласка, про умови.
У зв'язку з тим, що державним бюджетом на двадцять четвертий рік призупинено саме санаторно-курортне лікування з державного бюджету, ми включили цей захід в цю програму з метою, щоб наші захисники і захисниці першої, другої та третьої групи інвалідності змогли отримати Компенсацію за часткове самостійне санаторно-курортне лікування. Основною умовою отримання цієї компенсації є перебування у санаторно-курортному закладі не менше чотирнадцяти днів. Коли наш захисник чи захисниця першої, другої, третьої групи інвалідності самі обрали заклад, отримали там санаторно-курортні послуги, повертаються назад, звертаються до органу соціального захисту населення районної державної адміністрації чи сільської, селищної, міської ради з відповідним пакетом документів і отримують компенсацію у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Пакет документів. Що має бути обов'язково?
Пакет документів найпростіший – це мається на увазі заява. В заяві заявник вказує розрахунковий рахунок, на який повинні будуть перераховані ці кошти, згоду на обробку даних. Потім це є копія документу, який посвідчує особу, копія ідентифікаційного коду. Також це є копія відповідного посвідчення, що підтверджує статус, і також довідка МСЕК про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності. І основним документом, який повинен надати заявник, це є документ підтвердження, що дійсно він отримував санаторно-курортні послуги у тому чи іншому закладі України.
Хто може скористатися цією програмою? Тільки буковинці чи, можливо, і внутрішньо переміщені особи, які є тут у нас на обліку?
В цілому умовами програми можуть скористатися не лише жителі Буковини, але й внутрішньо переміщені особи, але за умови, що вони отримали довідку внутрішньо переміщеної особи в межах Чернівецької області, тобто проживають у нас на Буковині.
Які є винятки от цієї програми? Чи буває таке, що, до прикладу, не можуть отримати цю компенсацію захисники та захисниці?
Так, єдиний виняток є, якщо вже родина заявника чи заявник скористалися вже отриманням грошової допомоги з цієї програми чи з іншої програми, яка фінансується з обласного бюджету. Якщо конкретніше, то це є наша обласна програма соціальної підтримки вразливих категорій населення «Турбота». Тому якщо вже аналогічну е, грошову допомогу було отримано в цьому році, то, на жаль, він не зможе скористуватися з таким правом.
А скільки діятиме ця програма? Тільки цей рік чи передбачена, можливо, і на наступні?
Зокрема, ця Програма передбачена лише на двадцять четвертий рік, але в нас в лютому місяці вже утворений окремий структурний підрозділ обласної військової адміністрації. Мова йде про управління з питань ветеранської політики. І вони вже розробляють програму щодо соціальної підтримки захисників і захисниць на двадцять п'ятий рік, щоб врахувати її фінансовий ресурс при підготовці нашого обласного бюджету на двадцять п'ятий рік.
А також у рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей діти загиблих захисників можуть отримати компенсацію за відпочинок. Розкажіть, будь ласка, деталі.
Так, це теж дуже пріоритетний захід, тому що у нас в області діток загиблих є понад чотири тисячі діток. І е, те оздоровлення і відпочинок, який здійснюється у державному підприємстві «Артек», не покриває усю нашу потребу. Тому е, було ініційовано внесення ось такого заходу в нашу програму, і він передбачає, що е, мати, батько чи законний представник дитини загиблого захисника чи захисниці обирають будь-який відпочинковий заклад, який знаходиться в Чернівецькій області, їдуть туди, отримують відпочинкові послуги і аналогічно, як санаторно-курортне лікування, звертаються з відповідним пакетом документів до сільської, селищної, міської ради чи до райдержадміністрації, до структурного підрозділу з питань соціального захисту і отримують отаку компенсацію. Її розмір теж становить п'ятнадцять тисяч гривень.
Говорячи в загальному про компенсації і за санаторно-курортне лікування, і про м, дітей, то наскільки довгострокова ця процедура?
Якщо вони повертаються і одразу надають пакет документів, то це е, по часових рамках складає десь біля двох неділь. Це не є довготривала процедура і ну, жодних проблем в цьому напрямку немає.
Окрім цього, ви попередньо зазначали, що військові можуть отримати безоплатне протезування. Насамперед, хто може скористатися цією послугою і так само, який перелік документів для цього необхідний, куди звертатися?
Так, у рамках цієї програми наші захисники і захисниці можуть скористатися послугою забезпечення зубопротезування. Для цього їм потрібно звернутися до нашого Чернівецького обласного стоматологічного центру. Лікар оглядає пацієнта, виписує рахунок, що саме конкретно потрібно захисникові чи захисниці. До цього заявник долучає певний пакет документів, це, зокрема, документ, який посвідчує особу, також копія ідентифікаційного коду, копія відповідного посвідчення.
Пише заяву і е, отримує послуги зубопротезування. Потім наш Чернівецький обласний стомат-, стоматологічний центр передає Департаменту соціального захисту населення ось такі списки з цим відповідним пакетом документів, і ми відшкодовуємо з обласного бюджету вартість ось таких послуг. Слід зазначити головне, що на одного ця сума не має перевищувати двадцять тисяч гривень.
Чи багато так само користуються цією програмою, наскільки точніше ця програма має попит серед наших воїнів?
Якщо взяти, до прикладу, аналогічну програму минулого року, то такою послугою скористалося дев'яносто, дев'яносто наших захисників і захисниць на суму майже півтора мільйона гривень. Якщо е, говоримо про цьогорічні звернення, то це вже є тридцять вісім осіб на шістсот тисяч гривень, які вже проплачені і вже скористалися. І за попередньою інформацією, наш стоматологічний центр вже в розробці має двадцять п'ять захисників і захисниць, які якраз проходять оцей етап зубопротезування.
Серед усіх вище згаданих програм, які матимуть продовження і у дві тисячі двадцять п'ятому році, та й в загальному на потім.
Якщо подивитися, то аналогічні програми у нас в області діють ще з дві тисячі шістнадцятого року. В залежності від ситуації в державі і від пріоритетності, і від необхідності того чи іншого заходу на обласному рівні програми коригувалися, але, як показує практика, саме надання соціальної підтримки у вигляді виплат грошової компенсації, також це є зубопротезування, вони є досить актуальними, тому вони, скоріш за все, будуть продовжені і в наступних роках, зокрема на двадцять п'ятий рік.
Говорячи про грошову допомогу, які категорії можуть її отримати та в яких розмірах?
Так, грошову допомогу у рамках цієї програми можуть отримати звільнені з військової служби за станом здоров'я. Також це є члени сімей загиблих наших захисників і захисниць. Також це є члени сімей загиблих волонтерів, постраждалі учасники революції та члени сімей постраждалих учасників Революції Гідності та військові капелани. Якщо особи з перелічених пільгових категорій перебувають у складних життєвих обставинах, вони можуть звернутися до обласної військової адміністрації із заявою та відповідним пакетом документів для отримання грошової допомоги. Якщо говорити про розміри, то звільнені з військової служби отримують до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо ж мова йде про смерть родича першого рівня спорідненості, це до десяти тисяч гривень. Якщо мова йде про стихійне лихо, тобто це є і повінь, зсув, пожежа, то в такому випадку ці категорії можуть отримати до десяти тисяч гривень. Також, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена родини перевищує п'ятнадцять тисяч гривень, то в такому разі особа може отримати до десяти тисяч гривень. Якщо ж розмір становить менше п'ятнадцяти тисяч на одну особу в місяць, то призначається допомога до п'ятнадцяти тисяч гривень. Для цього всього потрібно звернутися до обласної військової адміністрації, при якій утворена спеціальна комісія, до неї входять члени різних структурних підрозділів, також депутати обласної ради, які розглядають і ухвалюють рішення про призначення тій чи іншій категорії компенсації.
Якщо у захисників і захисниць виникають питання щодо певних програм, чи можуть вони звернутися до департаменту або, точніше, куди їм звернутися, щоб отримати відповідну консультацію і отримати відповіді на всі свої запитання?
З будь-якими питаннями, які виникають стосовно реалізації заходів цієї програми, всі захисники, захисниці, члени їх родин можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації за номером телефону п'ятдесят п'ять нуль три вісімдесят. Знаходимося ми вулиця Головна, двісті сорок п'ять.
Власне, це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, тема нашої сьогоднішньої розмови – підтримка наших захисників та захисниць, а також членів їх родин у Чернівецькій області на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас в гостях була Олена Забавська, заступниця директорки Департаменту соціального населення Чернівецької О В А. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу Т В А. На все добре.